Ми, ми маємо всі напрямки. Ви подивіться, у нас три дорослих колективи, у нас є дитячі і просто комбіновані.
Композиція.
Тобто маємо відмітити, що ми маємо хороший повноцінний, якщо б не знати, що йде війна, ми маємо достойний для мирного часу. Це я до чого, що подякувати всім, хто прислав колективи.
Да.
А це сімнадцять, сімнадцять точок.
Да.
Колективів, да.
Тобто,
Да.
Громада.
Київщини,
да,
А дітей
громад.
сімнадцять
скільки ви що?
да.
громад.
Діма, що ти скажеш?
Хороший, класний.
Взагалі.
Скажи, Дімочка, давай, пиши, тихо, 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 не шуткуйте, бо пишуть.
А, я скажу так. Я радий, що є. Я радий, що було, є що показувати. Я, може, я страждаю, що трошки зловживаю цією естрадною формою занадто, наче оце і, і агітбригадами. Оця агітбригада і естрадна форма.
Композиція.
Я ненавиджу просто, це не можу видержати, серце вкрається. Але люди працюють і шукають. І як казав один режисер, театрів чим більше, і в пельмені, і в барі, і в кафе, і в ресторані, і в школі, і в інституті, чим більше, тим шліфується, є якась, якась варіація, є з чого обрати, і люди, і дітям є що дивитися.
Під вами. Під вами.
І реально в мене в театрі зараз хлопців більше, ніж дівчат, дітей маса на театрі, більше, ніж на вокалі, і, і майже як на хореографії. Тобто це перемога. Діти ходять, займаються в театральній студії.
І слава Богу.
Це огонь.
Це просто супер.
Всупереч цього таке оце мистецьке життя почне відновлювати всупереч, і оце ваші конкурси, ви повертаєтеся до ваших традиційних конкурсів, і така величезна участь, і така велика жага видно в тих дітей. О, і сьогоднішнє підтвердження в тому, що, що оце культурно-мистецьке життя починає набирати обертів, починає входити в мирне життя, мирно-культурне своє життя, не дивлячись на ці всі, всі страхіття.
Е, трошечки сьогодні було таких одноманітних, трошки багато таких літературно-музичних, як більше композицій.
Да.
І вони мимоволі всі в одній формі, і вони мимоволі сприймаються однак, однаково. І тоді трішечки е, бракувало яскравості і оригінальності. Оцей кіт е, е, один чуть оригінальний, він вже вибився з цього і вже він став виграшний.
Да.
Хоча по, по рівню там нічого щось такого не було.
От бачите, проф на фоні.
А сам прийом, а форма тут же нас виб...
Да.
нам опа, врізалася в це.
Ну, театр це ж про форму, по прийому, розумієте, дуже важливо.
Так, так, от і тут.
Форма і прийоми — це не головне.
І а от ті, що, що вони літературно, ці мистецькі композиції, трішки їх було дуже багато, тому ми сиділи, казали, а як судити, як оцінювати?
Контраст тільки.
Ну, бо вони, ну, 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 так ми нема за що вчепитися. То отут хотілося більше, от коли ми на, на, на поетичному, ота дівчинка висловила, все, о, супер, тут питань немає, скажімо, це гран-прі.
Та да.
О, а цього разу, чому, якби ти, всі збілися, от хтось, якби хтось був такий один в, ще в цьому святі ще так вистрілив оригінально, тоді би повністю свято в нас би вийшло.
Власне, театр зараз е, займає дуже важливу та, роль, бо і, власне, е, от якраз спраглі дорослі, які дуже хочуть, е, і це завжди підкупає, і які б не були у них там промахи по, е, ну, там, по техніці, по, ну, акторській, все, підкупає оця жага і те, що вони хочуть виходити. І діти, які, можливо, і не мають такої жаги інколи, але ну, ми маємо їх залучати до театру. Це терапія, вони мають всі зараз травми, і театр має рятувати.
Угу.
І інколи навіть коли програє якість зараз постановок, ну, якщо навіть таке є, то ми маємо розуміти, що в першу чергу зараз мистецтво має бути терапевтичним, має е, лікувати, має...
Масово.
І тому навіть якщо ми програємо, от дійсно, ну там в якихось, ну, що, що ми говоримо, театр, він багатожанровий, а десь не вистачало чогось, ну, якоїсь от такої багатожан...
Залучати, да?
ну, власне, в постановці, да, власне, там літературно-музична композиція, вона трошки така два де.
Угу.
<laughs> Але все одно е, діти проходять оцю терапію, цю реабілітацію мистецтва.
Угу.
Мені здається, це найважливіше, що може бути зараз, е, ну, як функція театрального мистецтва.
Угу.
Тобто навіть якщо якість трошки страждає, і ми маємо про це пам'ятати. Оце найважливіше. Ми бачимо.
Да, Володимир Петрович.
Я, я вражений, я захоплений креативністю українців. В такий критичний момент е, б'є ключем енергія. Стосовно якості, ми не можемо вимагати, щоб всі були на якомусь високопрофесійному, високопрофесійному рівні. Є такі, є колективи, які тільки зароджуються, є ті колективи, є колективи, котрі вже мають якийсь певний досвід, є колективи, котрі переживають десь перехідний період, але вони функціонують.
Аматори, да.
Давайте кинемось, погляд, кинемо погляд назад. А в певній історичній епохи стояло питання, чи театр буде дійсний, чи не буде, чи його не заб'є інші форми візуального мистецтва. Ні, він потрібен, бо він живий. І ми бачили сьогодні малечу, середній вік і старший. Є на Київщині театр, і він має бути різноплановий. І ми побачили сьогодні багато. Ми не бачили повну палітру українського театру, е, світового театру, його не може бути. Але ми сьогодні бачили актуальні теми. І скільки разів сьогодні наші очі були мокрими.
Ой, да, це вообще.
Значить, він діє, він актуальний і він потрібен. А який зал був? Кожна постановка потребувала свого залу, своєї сцени, свого освітлення. Це вони всі пристосовувались до уніфікованої великої сцени. Були моновистави, котрі потребували камерної сцени. Але вони сьогодні працювали в таких умовах. Щиро, чесно, ми їм віримо. Щастя, що це є.
Угу. Це супер.
Ну, для мене, я відразу казала і, сра... і всім кажу, з повагою відношусь до танцюристів, для вокалістів, бо самі, музикантів, навчитися не зро... А режисура поєднує все. Це скільки в собі комплекс навиків, талантів і здібностей включати, ну, тобто театр.
Да, да.
І сьогодні, чесно кажучи, я була рада. А знаєте чим?
Угу.
Тому що терапевтично і сильно було налаштовано патріотично.
Да.
Це зовсім по-іншому сприймається колись, нальотна така була, ти патріотика, хтось не серйозно, ну сказав слава Україні, не, не, не. Зараз це кожен проживає.
Діти реагують.
Це правда.
Діти реагують, в залі сьорбання, і іде оця біль, оце, знаєте, роз... А про театри це вже, я ж кажу, коли є театри, народжуються, я вважаю, що не треба стукати йти на сесію, іди себе похвалити перед міським головою, показати е, найкращу сторону театра припіднести, і щоб вони виділяли кошти, одівати допомагали, надавали транспорт, і ви відстоювали свій колектив, тому що ви найкращі.